You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Ну що, з приїздом дітей режим білка в колесі із вимкненнями світла, вона ще більше відкрита, ще більше актуальна, цей режим. Сьогодні не було світла з 6 ранку, чи з пів сьомої, чи 6, я ставила собі будильник на 5, я просто не змогла встати. Знову, в черговий раз. Я прокинулась десь без 15 сім, просто вже взлетіла, бо розуміла, що я буду зараз запізнюватись, бо о 8 вже треба було вийти. Треба зібрати, школа. В общем, зібрала на 8 Соню, себе, вимила навіть голову, відвезла Ілью до Лора. У Лора там подивились йому горло, там зробили деякі процедури. І звідти ми поїхали в іншу клініку Соні зробити масаж. Після цього масажу ми їхали в іншу частину міста, щоб Ілью показати ортодонту, бо дуже неочікувано, ну, вони зателефонували і на наступний день, типу, от ви будете? Ну окей, давайте, я підлаштуюсь. І туди з'їздили. Там зробили, ну, консультацію отримала, зробили йому панорамний знімок щелепи. План дій склали, так скажімо. І це все, і в мене не було часу поїсти. Зранку не було часу, кави випила, бо зробила через EcoFlow собі кавусю. Ось, і хотіла сходити в Пузату хату. Пузата хата виявилась зачинена, тому що світла не було. Тому вибір пав знову на Макдональдс, який був поруч. Сходили туди, рол їла. Ви знаєте, чим довше їси і більше жуєш, тим приходить повноцінне насичення їжею. Якби я вперла просто той рол за 2 хвилини, а це вполне реально, бо, по-перше, голодна, по-друге, не так його там уже й багато. Якщо ти дуже хочеш їсти і себе не зупинити, то ти просто його запихуєш. Так ось, зараз це проблема людства, що ми стали дуже мало жувати. Потрібно жувати якомога більше. На це впливає і насичення, і м'язи наші. Просто треба себе змушувати. Я сиділа і спеціально їла 20 хвилин. Потихеньку, помаленьку, дивилась на людей, ми нікуди не поспішали.
І я наїлася, я реально наїлася з головою. Мені вистачило, я от не хочу взагалі їсти поки що. Хоча вже 3 години дня, тобто вже пройшло 3 години. Приїхали додому, Соня дуже часто кричить зараз в машині, вона не хоче там сидіти. Вона вже сидить у кріслі, де Левчик сидів. Левчику треба, все забуваю поставити його крісло новеньке. Ну, те, що було у дітей у старших. Ось, прибігла додому зі світлом, увімкнули його майже о 2-й, і о 17-й мають вимкнути вже до ночі. І щоб нічого, ну, типу, не було навантаження на електромережі, за оцей період увімкнення, щоб, типу, там нічого не включати, ти не можеш, бо у тебе фактично за цілий день лише 3 години світла. Ну, або вночі о 2-й, там, чи в час ночі вставати готувати. Тобто за ці 3 години треба прання поставити, треба зробити їсти. Добре, що там з учора залишилося, вечеря, можна сказати, майже забезпечена. Поставила для Соні варитись м'яско в мультиварку, яловичину, тушкуватись. І наверх поклала туди ж на пар готуватись цвітну капусту різну, перець болгарський, поставила кашу готуватись ячну. Це на випадок, якщо не всім там вистачить тієї картоплі, що вчора була. І сочевицю зварила. Думаю, на всяк випадок, якщо завтра знову не буде світла, або як перекус сьогодні, зробила, поставила готуватись запіканку творожну. Да. І думаю, треба ж все одно це на перекус, а на ранок треба зробити пиріг. Є риба червона, є брокколі. Треба зробити тісто і поставити ще готуватися. Так що зараз Соню укладу, доготую пиріг і на сьогодні в ці 3 години справилася, <laughs> можна сказати. Ось такі справи. І так як Денис сьогодні працює, взагалі до ночі, там, може, години до 9-10, то мені треба ще сьогодні звозити Діану до лікаря, бо Діанка кашляти почала якось так надривисто, не знаю, мені здається, через горло, щось їй горло дряпає. Ось, і треба забрати, встигнути Левчика. Да. У нас садочок до 6:30 вечора, але бажано забирати раніше. Розраховую, що десь приблизно 6-6:15 вже заберу. Там побачимо. І дуже думаю, що так як Соня, он спати вже як хоче. Так як сьогодні Соня мало спала, і в машині вона кричала лише, а не мало спала. Тому Розраховую, що вона буде тепер спати на вечір. Ось так, все, зараз теж підемо, одягну її відразу, бо через годину вже виїжджати. І потрібно, мабуть, її просто на балкон вже покладу одягнену, щоб раз взяла і пішли. Ось такі справи. Тяжко, тяжко з вимкненнями світла, тяжко те, що більше дітей. Все тяжко. Але можливо. Ну, реально. Реально поки що сама справляюся. Доброго раночку. Знаєте, як назло. Їду сьогодні на масаж далеко, аж на Святошинську. Як назло, я чекала до останнього увімкнення світла. Мали увімкнути об 11, але у нас завжди, якщо зачасту, якщо пишуть, світло повертається, то воно буквально декілька хвилин і воно повертається. І ось написали, а воно таки не повернулося. А я загрузила мультиварку, там були в запасі у мене заготовки тефтелек. Думаю, о, супер, в мультиварку поставлю тефтелі, завантажила машинку, машинку включу. А все тому, що світла немає, ми встали, світла не було. І поки я поїжджу із Сонією, його знову вже не буде. Тобто на 3 години за цілий день, а потім знову лише в 8:30 включать. Їсти то так дещо є, дещо є вдома. Але було б, звісно, краще це приготувати. Ну, вже як є. Блін, доводиться підлаштовуватись. Проїжджаю зараз повз роботу, де працювала і буду працювати. Такі теплі спогади. Хочеться на роботу так. Але треба цінувати кожен період свого життя. І ще стосовно пісень. Другий день на повторі одна пісня. Такий український фольклор, але в сучасному виконанні. І от мені дійсно зайшла оця музика, український технофольк. Дуже класно. Мені дуже подобається. Чоловіка пропускаю, він щось їхати не хоче. Прям настільки милозвучна мова, така багата, багата словами, таке виконання, такі голоси у нас в українців співочі. Я просто в захваті. Я залишу вам у описі декілька на YouTube Music. Я не знаю, якщо воно перейде вам, але хочеться так з вами поділитися цією музикою, бо одну пісню я взагалі ось для себе буквально вчора відкрила, і так воно підбіркою йде. Соня під неї вчора заснула гарно. І ось що цікаво, вчора ми з Іллею поки їздили, дуже складно нам їздилося. І І що Левчик засинав і заспокоювався під пісню Джері Хейл «Козацького роду». Що Соні вчора кажу, Ільє, і Леву заходила, давай спробуємо Соні. І їй дійсно зайшла, вона дійсно заспокоїлась, а потім вона підзаснула вже під оцю наступну пісню. Коротше, я вам залишу, може і вам сподобається. Більше потрібно українського споживати, і більше буде мозок краще думає українською. І я повторюся, що мова – це наша ідентифікація. І нас споконвічно викорінювали з нас нашу мову для того, щоб ми забували свої коріння, щоб нами можна було легше і краще керувати і захватити, грубо кажучи, що, в принципі, і відбувається. Тому мова не вмирає в кожному в нас, якщо ми того бажаємо. Не дає мама поспати, да? Вже бачу, новорічне продається багато. Я дуже давно тут не була. Да, та й немає новорічного настрою. Почну сьогодні розпаковку. Це розпаковка з того метро, де були попередні кадри. Дочекалася я увімкнення світла, а його дуже довго не було. Ну, то таке. Так що тут є те, що вже відкривалося, і діти їли, бо що? Бо не можна не підігріти нічого, ну таке. А то ладно. Так, почнемо з м'язка. Ось така курка, цю, що я люблю, та? Але це в маринаді, і вона була по знижці. 179, здається, якщо я не помиляюсь, але, здається, за кілограм. А може за оцю тушку, можливо, за тушку. Да, там майже 900 грамів. До завтра вона. Знімаю сьогодні 21 листопада, тому завтра, скоріш за все, буду в мультипечі робити. Я просто засунути, подивлюся по режимам, да, зроблю. Так, потім треба зробити і Соні спробувати, і печінку, і, можливо, паштет зроблю. Ще побачу, що саме. Потім взяла таку немаленьку упаковочку гомілочок. Скільки тут? Кіло 350. Ну, на нашу родину, то на один раз можна на півтора рази. І взяла філешку. Філешка по 100...
240, здається, 240. Я була аж в шоці. Боже, що це так дорого. Ось. Потім переходимо до молочки. По акції були 129 гривень, якщо брати дві. Там в метро завжди такі, от якщо від двох, від трьох одиниць, там вони пишуть, да, і там тоді ціна вигідніша. Я знаю, ну, вершки я використовую часто, і на жирні вершки зазвичай, ну, дорогі ціни. Тому це нормальна ціна була. Ці моцарелла не пам'ятаю, але теж щось воно в акції було. Я подивилася, що вирахувала, що воно було дешевше, ніж яготинські міні, такі хотіла спочатку взяти моцарелки, тому взяла ці. А цей по 30 чимось гривень був. Дві взяла на сирники, не знаю. Хоча поганувато вони зараз взагалі це їдять, не знаю навіть чому. Склад ось тут не прям суперовий, але мені він дуже сподобався, те, що він такий м'якенький. Мені в салат і по смаку, по сольоності. От мені оцей сподобався останній раз, коли брала, тому його взяла. Сир по акції, який був 400 гривень за кілограм, і це найдешевша ціна була із сирів. Тут у мене сметанка 30%, бо в звичайних магазинах, ну в інших магазинах я не бачу 30, можливо, там є в Новусі, Сільпо, не знаю, не звертала уваги. Але зазвичай у нас тут тільки АТБ і Фора, то 30% я якось не спостерігала. Це, думаю, візьму вже. Вона теж якась акційна була. І 20%. Так, це вже Соню годувала, сама їла, дуже подобається ось цей турецький йогурт. Такий смачний. І Соня прям дає себе і годувати ним. Дуже смачний. Так, молочко теж якесь по акції було, але ціну 42, здається, гривні, бо на молочку зараз дуже прям ціни піднялися. Потім кефір мій улюблений, саме ось такий лише беру, молокія, кефір густий. Теж від двох штучок щось було там дешевше, тому їх дві. Нарешті оливки взяла і більш-менш норм, але не пам'ятаю точно, здається, 150 коштувала баночка, якщо брати дві. А так більше 200, і вони з мигдалем. Ось такий колись була, купила в магазині, де привозять з Європи, тоді, знаєте, привозили. З моєю родиною нереально знімати. Кожен на кухню поки зайде. Ось, і дітям тоді дуже сподобались саме оці оливки з мигдалем. І я для себе відкрила отакі ось оливки. Ось, і вони їх дуже гарно їдять. Там були, правда, ну, не метро шеф, а якісь інші, але я думаю, ці теж мають бути смачні. Так що дві баночки взяла через те, що якщо дві брати, то було дешевше.
Тут я не закінчила ще пармезан. Пармезан тут такий, що потертий, теж було, що якщо дві береш, то дешевше. По 109 гривень, здається, ця упаковочка. Дуже зручно, коли страви якісь готуєш. Тут відкриті це сардельки дітям вже давала. Вони теж на знижці були, тому взяла. А це Алан лікарська. Теж можна, салат зараз уже, звісно, окрошку робити не будеш, а типу олів'є можна зробити. Так, тут молоко казала, консерви, це Соні взяла спробувати персик. Лев уже забіг, кричав, це моє. Ну, йому понятно, йому якраз і буде те, що залишиться. Ось такі помідори порізані вже. Мені подобаються теж, якщо швидко і потрібно приготувати, а зараз в умовах ще вимкнення світла, там, наприклад, м'ясо трошки потушкувала, в кінці додаю, і така вона кислинку додає, класно. Ну, і я саме ці не використовувала, а взагалі кажу за помідорчики. Ось тому дві упаковочки взяла, щось вони там не дуже дорого коштували. Тому я якось раніше не звертала на них, ну, взагалі на такі помідори уваги, а коли почала звертати і користуватись, дуже зручна і смачна річ. Вони зазвичай йдуть не сольоні, взагалі нічого, просто у власному соці. Левчику ось такий він ще нам, ну, може, якщо ми кудись виїжджаємо, то зручно з собою взяти. 80 чимось гривень, а це, в принципі, це дуже класна ціна, бо вони по 130 плюс в магазинах зараз. Ось така брала, мені сподобалася печінка тріски, банка. Вона, якщо дві брати, щось 90 з чимось було, що теж, як на мене, начебто ціна гарна була, тому дві взяла. Ось такий персик був на акції, 99, здається, гривень. Оця баночка, я думаю, о, класно, можна, ну, або діти так захочуть їсти. Понятно, що там з цукром, да. Вода, цукор, глюкозно-фруктозний і регулятор кислотності. Не такий дуже поганий прям склад, да? Але, звісно, що і цукор, і глюкозно-фруктозний, то не дуже ок. Можна зробити галету. Я думала саме за це, коли я брала. Потім креветки були на акції, тут 800 грамів, лише хвости, але бачу, що вони не прям сухі такі, знаєте. Але цієї фірми мені креветки подобаються. Це Соні, щоб увести їй. І так родині дуже вони люблять. 600 гривень оце було. Але це ж, бачите, не повна креветка, а лише хвости великі. Я думаю, норм ціна, хоча я рідко їх беру, тому зараз вже не розбираюсь. Аж такий шмат взяла риби. Власне, знову ж таки, за нею я і заїжджала, бо дуже давно вже не було слабосоленої рибки у нас.
І мені зараз вдалося взяти серединку, бо частіше за все це або від голови, або від хвостової частини. А на цей раз серединку прям тут аж майже кіло 700. Ну так, такий великий кусочок, але він піде, до речі, стосовно омега-3, читала десь чи бачила на днях, що омега-3 при смаженні вона окислюється, вона втрачає свої властивості. Тому бажано або відварювати, запікати, ну, такого плана. Дві упаковки Баріла, теж щось вони були дешевші, ніж я дивилася, там в Фоззі, здається, останній раз. Взяла такі олія оливкова, вона і на акції була, якщо не помиляюсь, оця була 209. Але вона рафінована, і я спеціально таку взяла, щоб на ній готувати. Бо екстра вірджин ми додаємо в салати, ми не готуємо на ній, а цю можна і готувати. Потім взяла Соні ось такі ось макарошки, це не тільки Соні, але щоб ввести нут, це нутові макарончики. Їй на всяк випадок, бо зараз вимкнення, курку взяла таку гербер, іноді може дати себе погодувати, тому про запас беру. Круасани з метро дуже класні, і вони мені набагато смачніші, ніж ото я була нещодавно у Хані, і там брала великий такий круасан. Тобто ці круасани мені смачніші. Ну, так здалося. Невеличку взяла згущеного молока, бо сьогодні зранку Ілюша просив до запіканки, світла не було, не розігріти нічого. Він просив згущеного молока додати йому до запіканочки, а в мене не було. Ну, тепер буде. До речі, зверніть увагу на оцей ось чай. Ми дуже давно Альпійський луг купуємо чай. І я пам'ятаю, що ще перед повномасштабним в 450 за кілограм ця ціна була суперська. Бо вони тоді вже почали дорожчати, і 600, і 700. Ми тоді, ну, знаходили, знаєте, як начебто залишки. А потім ми для себе відкрили саме ось цей чай. Він теж ідентичний, як Альпійський луг, виглядає ось так. Це ось кінець закінчився. Теж у таких Денис одну чи дві упаковки брав. Дуже подобається. Ну, там і ягідки є, і наче такі квіточки. Дуже подобається. Зверніть увагу, у кого, звичайно, якщо немає алергії на складові, то прикольний чай, і він коштував 96, здається, чи 96, чи 99 за оцю упаковку в 250 грамів. Я взяла дві.
Чай дуже сподобався чорний цієї фірми, але брали ми Earl Grey з бергамотом, але його не виявилося. Я взяла оцей Sunset. Я думаю, що цей теж має бути смачний. Той просто з бергамотом, реально такий достойний чай. Але коштувала оця, якщо не помиляюся, або 130, або 150 гривень упаковочка. Так, авокадо було по 40 гривень, якщо від трьох штучок. Здається, брати, взяла три штучки по 40 гривень, воно ще трошки полежить і має бути смачненьким. 99 гривень оцей ось кошик ківі. Тут кілограм. Не знаю, чого така ціна дешева, бо я дивилась там, можливо, то якісь ото елітні. Дивлюся, 350 за кілограм. Нічого собі, думаю, невже такі ціни зараз на ківі? А потім дивлюся цей кошик. Коротше, мене здивувало, що така ціна, я ще перезапитувала там, ну, начебто так. Бо по чеку так незручно дивитися, але треба, мабуть, знайти. Мандарини, сезон мандарин уже пішов. Ці турецькі по 49 за кілограм були. Ну, вони. Я їх не пробувала. Чи кислі вони, чи солодкі, ще не пробувала, не знаю. Але по 49 гривень за кілограм. І по 70 чимось гривень за кілограм помело. Діана дуже любить, тому більше для неї брала. А ну і Соні можна теж вести. Ну і все. Ось така закупка у мене була на 6 тисяч. Зараз. Чек. <laughs> Чек, та-да-да-да-дам. Я боялася, що в мене і грошей на карті не вистачить. 6541,48. Та-да-дам. Боже, 6 тисяч. Ну, як на 6 тисяч, так я не знаю. Ну, раніше це були гроші, да? А зараз пшик і немає. Діліться, що ви купуєте подібне, а що от у вас взагалі, не знаю, табу не може бути або ніколи не куштували. Дуже цікаво дізнатися ваші смаки. Левчик, тобі подобається?
Да.
Я бачу, аж за дві щоки запихає. Діанка, як тобі, що скажеш?
Прикольний. Ну, як по мені, дуже солодкий.
І мені
Прям солодкий, да?
Угу.
Я давно такого зефіру не їла крутого. Він реально обалденний.
Да, да, как то?
І це handmade. Це ось з дівчинкою, з Анією, з котрою я зустрічалась на днях. Це вона ось презентувала нашій родині. Ні, Левчик, треба татові залишити і Ілюші.
Все не можна їсти. Це Анічка подарувала. Анічка, дуже смачно, дуже дякую.
Мама, може один?
Половинку, добре? Половинку. Я тобі зараз дам половинку. Це вишневий. Дуже смачний. Я такого наче ще ніколи не куштувала прям смачного. Дуже прям. Я не знаю, чи Аня на продаж робить. Я у неї запитаюся. Дуже прям просто. Навірно, робить. Подобається? Угу.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.